І сталося те, на що так довго чекали. Трамп і Путін поговорили телефоном півтори години, так кажуть в Білому домі, а хоча росіяни кажуть, що на годину довше, дві з половиною. Біля Трампа були в цей момент віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо. Помічник Трампа сказав, що розмова йде добре. Путін підтримав ідею Трампа, щоб Україна і Росія на тридцять днів не били по енергетичних об'єктах, і наказав своїм військовим це виконати. Також пообіцяв, що відбудеться обмін полоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, і Росія віддасть Україні двадцять три важко поранених бійці. Але Путін поставив умови припинити постачання зброї і розвідки Києву. Кремль наполягає, що мир можливий, тільки якщо врахувати їхні інтереси і усунути першопричини конфлікту. Тож повного перемир'я, як хотів Трамп, поки не буде. Пізніше президент США виступив на телеканалі Fox News в інтерв'ю Лорі Інгерхам. Трамп сказав, що питання допомоги Україні взагалі не порушувалося.
Ми не говорили про допомогу.
We didn't talk about aid, actually. We didn't talk about aid at all.
Насправді, ми взагалі не говорили про допомогу.
Uh, we talked about a lot of things, but aid was never discussed.
Ми говорили про багато речей, але допомога не обговорювалася.
Have a situation where a lot of guns pointing at each other.
У нас є ситуація, коли багато зброї направлено один на одного, і це нерозумно, тому що цього б ніколи не сталося, якби я був президентом.
That's what we're saying, because it would have never happened if I were president. That was not a war that was supposed to happen. And uh, it did happen. So that's where we are. And right now, you have a lot of guns pointing at each other, and a ceasefire without going a little bit further would have been tough.
Ця війна не мала статися, але вона сталася. Отже, ось де ми є. І зараз багато зброї направлено один на одного.
Uh, Russia has the advantage, as you know, they have encircled about uh,
І припинення вогню без просування трохи далі було б складним.
Ну і далі ще розкажемо, де цієї ночі було неспокійно. Під прицілом ворога опинилась і Сумська область. Там від атак Р Ф постраждала вже друга лікарня за ніч. Про це повідомляє телеграм Сумської О В А. Близько першої години ночі відбулося падіння російського безпілотника на дах Краснопільської лікарні. За попередніми даними, постраждалих немає. Наразі на місці падіння безпілотника працюють аварійно-рятувальні служби. Крім того, проводяться евакуаційні заходи щодо пацієнтів та персоналу лікарні. Ми нагадаємо, що вчора пізно ввечері російський Б П Л А впав на дах обласної клінічної лікарні у місті Суми, пошкодивши будівлю та припарковані неподалік автомобілі. Вночі у Сумській О В А підтвердили попередню інформацію, що постраждалих внаслідок атаки не було.
Пошкоджені склади і пожежа – такі наслідки атаки російських безпілотників на Полтавщині. Тероризувати регіон дрони почали ще з восьмої вечора. З невеликою перервою нічна тривога тривала сім годин. В області працювала П П О, повідомив керівник О В А Володимир Когут. У Миргородському районі уламки збитого шахеда пошкодили складське приміщення одного з підприємств. Люди не постраждали. Також спалахнула е- солома, пожежу загасили.